Ситуація з відключенням світла покращиться вже на вихідних, пообіцяв з парламентської трибуни міністр енергетики Герман Галущенко. Енергетика стала топ-темою години запитань до уряду. Профільний міністр вкотре наголосив, що довготривале відключення світла – наслідок терористичних атак Росії по енергооб'єктах України. До цього додалися плановий ремонт блоків атомних станцій та аномальна спека.
В які строки ви плануєте завершити ремонтні і профілактичні роботи на атомних електростанціях? Раніше Прем'єр-міністр називав дату завершення робіт до двадцятого липня, ну, це вже завтра. І чи призведе це до покращення ситуації? Давайте ми скажемо людям відверто.
Тобто мова йшла про те, що після двадцятого числа ситуація покращиться. І це правда, я це, це підтверджую. Робимо все від нас залежне, щоб система працювала, і вона сьогодні працює, вона є цілісна. Ми усвідомлюємо абсолютно ті проблеми і те, що через дефіцит відбувається відключення, і це безпосередньо впливає і на людей, і на бізнес. Але давайте теж говорити про те, що це все є наслідком, перш за все, російських атак, а не недолугого керування в енергетиці. Не треба змішувати ці речі. Тому давайте говорити про те, що зробити. Це є величезний комплекс дій. І повірте, ви побачите найближчим часом результат цієї роботи. Ви відчуєте результат цієї роботи.
Планові ремонти на енергоблоках мають закінчити до початку опалювального сезону. Окремо енергетики займаються підготовкою до зими Харкова. Щодо вартості електроенергії, то крок складний, але виправданий, наголосив прем'єр-міністр.
У мене питання: наскільки обґрунтовано, як можна могла зрости за п'ять років втричі собівартість? Так само, як і втричі за п'ять років зріс тариф на розподіл електроенергії. У мене питання: чи контролює уряд цільове використання цих грошей?
Зараз у зв'язку з розбиттям нашої енергетики немає змоги у державних підприємств надавати електроенергію по нульовій собівартості. І тому тариф для населення включає, власне, собівартість Енергоатому сьогодні. І ось ця, ось цей тариф, який сформований сьогодні, це собівартість плюс собівартість транспортування. І, власне, за це ми всі з вами, всі люди за це платять. Але при цьому ми з вами, і я дякую парламенту, підтримали і проголосували достатньо коштів на субсидії. Всі люди, які потребують допомоги, які мали субсидії, вони автоматично збільшені, і люди не платять більше.
Міністр доповів, що буквально за тиждень, ну і в мене така інформація є, що за тиждень у нас вийде з ремонту один із атомних енергоблоків. Це вже буде восьмий атомний енергоблок в роботі із наших дев'яти, і він суттєво зменшить дефіцит в енергосистемі. Але ми маємо бути готовими до достатньо складної зими, яка нас очікує попереду, тому що все одно дефіцит зберігатиметься в системі, що б не робили наші енергетики.
Одна година додаткова електрогенерації – це добре, але якщо у тебе постійно не працює ліфт і немає води, то великі міста стануть просто містами, де неможливо проживати. От цього дуже не вистачало сьогодні в обговоренні в залі парламенту. І, на жаль, це не тільки в залі парламенту не вистачає. Я беру участь в засіданнях штабу з підготовки до опалювального сезону, і там так само говорять про те, скільки генерації додати, але, повторюсь, це не перекладеться на суттєве збільшення комфортності проживання для окремих громадян.
Очевидно, що винні дії Росії, але також очевидно, що винна і бездіяльність уряду. Він сказав, що це все Росія і неочікувано спекотне літо. Ну, щоб далі нам взимку не сказали, що тепер неочікувано холодна зима.
І в минулому році, і в позаминулому працівники «Енергоатому» дійсно докладають дуже багато зусиль. У нас там є величезні якісні фахівці, які працюють над цим. Вони виводять, намагаються зменшити час ремонтної кампанії і тим самим зараз мало би покращити із електропостачанням до осель.
Народні депутати підтримують рішення урядовців розширити перелік об'єктів пріоритетного електропостачання. Окрім критично важливої інфраструктури, також йдеться про населені пункти та об'єкти у прифронтовій зоні, а особливо двадцятикілометровій зоні біля кордонів з Росією та Білоруссю. Наразі через російський терор та аномальну спеку фіксується постійний дефіцит генераційних потужностей, тому Укренерго застосовує графіки відключень, утім важливих для функціонування країни об'єкти та населені пункти будуть зі світлом.
Маємо перше позитивне рішення від Кабінету міністрів України щодо того, що у прифронтових територіях сьогодні не будуть відключати світло. Але вже сьогодні вкрай необхідно розробити програми як і для О С Б Б, як і на підтримку територіальних громад, щоб люди могли пережити зиму.
Зараз розглядаються інші питання, особливо відключення об'єктів критичної інфраструктури щодо їх безперебійного забезпечення життєдіяльністю населення України. Ми, як народні депутати, запитували у міністра, що потрібно від Верховної Ради, які ще законопроекти слід ухвалити для того, щоб енергосистема нашої держави працювала більш збалансовано. Підготовка до зими, це про те ж говорилося, це теж піднімалося це питання.
В Україні збираються оновити застарілий житловий фонд. І насамперед це зачепить радянські хрущовки та панельки. Парламентарі вже працюють над відповідним законопроєктом і вивчають європейський досвід та можливості втілення його в Україні. На думку народних депутатів, проблему застарілого житлофонду можна вирішити в рамках повоєнної відбудови. Обмірковується не лише варіант знесення цілих кварталів і побудови нових комфортабельних будинків, а також надбудови в існуючих будинках, перепланування для поліпшення стану житла і збільшення житлової площі.
Зараз дуже важливо, щоб коли підходити комплексно до вирішення питання Що робити з хрущівками, потрібно дуже правильно прописати всі речі, які пов'язані з забезпеченням інфраструктурою, тому що нам би точно би не хотілося, щоб цілі квартали попали в руки до забудовників, які б збудували би там по двадцять п'ять поверхів і не забезпечили своїх мешканців відповідною інфраструктурою.